Насіння може ще не вистачати в цьому році. Я вам скажу точно, що кавун Бомбейро – це теж хіт продажів компанії Хазера серед кавунів. Розкажи, будь ласка, про кавуни, які представляє компанія Хазера.
Дивіться, Бомбейро – це ранній кавун, 55-60 днів. Зараз ми завезли ще один кавун, ми його тестували, тому що завжди нехватка насіння Бомбейро, раннього кавуна треба щось додати. Це кавун Шархан, він вже є в наявності. Він буде на 3 дні пізніше від Бомбейро. Насичений червоний колір, гарна вегетативна маса, він не буде пектися в жарке літо. В принципі, стійкості до хвороб, до фузаріоза, ну, все добре. Ще з лінійки це в нас є із наших, так сказати, старих добрих перевірених кавунів. Це Атаман, Варда, також є кавун Шугабейбі Лахат.
Угу.
До речі, хто не пробував Лахат, із господарства вони говорили, що найбільша врожайність Шугабейбі – це на Лахаті.
Покажи, дивись. Найбільша врожайність.
Да, ну от він дає найбільший врожай.
Цукристість бачу 12%.
Дуже солодкий, дуже червоний.
Угу. Скажи мені, будь ласка, дивися, ти кажеш, є Бомбейро, є, умовно, замінник, який на 3 дня пізніше.
Пізніше.
Твоя думка, 3 дня має значення?
Я думаю, що 3 дня не має значення. Все буде залежати більше від погоди, від того, як доглядали за кавуном. Ну, для когось має значення й день.
Дивися, я займаюся овочами дуже давно, тобто з дитинства фактично. З таким шкетом був, я вже поливав помідори, там у нас такі вади були. І так само і вирощування кавунів теж мені дуже знайоме, бо це моє хобі.
Угу.
І вже до 20 років вже я вирощую і достатньо на великих площах. В цьому році буду закладати досліди і, мабуть, бомбейро, ще якісь безнасіннєві візьму до себе на свої досліди. І скажу тобі наступне, що 3 дня в загальному ніби й не має значення. Але ти знаєш, як у нас можуть на ринку провалюватися швидко ціни. От сьогодні ціна 20, завтра вона 12, за один день. І я тобі скажу, один день має значення. І для редиски так само. Ось коли в тебе є об'єм, умовно, редиска ж як вона виривається? Дуже часто за один підхід. Дуже часто.
Так, да.
Деколи там вибирають, ну в більшості випадків великі підприємства зараз це зривають.
Зараз.
І ти ж знаєш, один день, умовно, сьогодні вона 100, завтра вона, я утрирую цифрами, ну, приблизно, а завтра вона 60, просто за один день.
Угу. Да.
Тому 3 дня для мене має величезне... Можливо, в кавунах воно не так виражено, тому що кавуни це трошечки там коливання не так швидко відбуваються, але в редисці...
Ну, редиска так. Редиска це...
Отут от є ринок, наприклад, взяти Вінницький оптовий ринок. Ну, це не показник, да, бо є ж, якби, там, на сьогоднішній день, скажімо так, розказують нам про ціни більше маркети вже, да, тобто вже перемістилася вже ця вся історія.
Да, диктують.
І от, як тільки приїжджає продукція, наприклад, там, з Чернівців, там, наприклад, якщо ми говоримо про томати, там, чи редиска з Закарпаття, і зразу в один день ціна падає. Тому 3 дня це величезно має значення, насправді.
Я тобі скажу, що якщо по редиски, то я ж сам з Каховки, в Каховці дуже багато раніше редиски вирощувалися, то можна було, як купували редиску там на Копаніці, він купив ще по 8, поки доїжджає, вже вона по гривні.
Так, да.
<laughs> Це редиска. <laughs>
Для тих, хто займається перепродажем, це ще більше ризики, да.
Ризики. Да.
Ну, вони для всіх є насправді. Але знаєш, коли ти виростив, умовно, ти там гривня десь змінилася ціна, ти якби менше постраждав. А коли ти вклав, наприклад, 8 гривень, а продав за гривню, і ти не можеш її продати, тобі фактично треба викидати, вона нікому не потрібна вже.
Просто, та її вже дешевше передискувати, виборка буде дорожче.
Да. Тому нікому ця історія не вигідна. Тому 3 дня має значення. Все має значення, як ти бачиш. Да? Навіть один день має інколи значення. А тому, друзі, хочу вам нагадати, що насіння компанії Хазери ви можете придбати у нас, в Harvest Center. І ще раз нагадую, для фермерів завжди є гнучка система знижок і спеціальні умови для вас.